Всім привіт! Як то кажуть, гарна картинка – це половина успіху. Якщо ви знімаєте відео чи фото, то без штатива як без рук. Сьогодні поговоримо про штатив журавель – незамінний інструмент для предметної зйомки. Розкажу, що в ньому особливого, для кого він підійде, і протестуємо, як він працює. Поїхали! Комплектація мінімалістична, але все, що треба, на місці. Маємо сам штатив, горизонтальну штангу, її ще називають журавель або журавчик, кульковий механізм кріплення, тримач для смартфона і стійку основу, щоб все це трималося. Виготовлений із алюмінієвого сплаву, що означає, що він легкий, але міцний. Погодьтеся, це важливо, якщо вам потрібно часто переміщувати обладнання. Штатив дуже легко збирається, тут навіть інструкції не потрібно. Максимальна висота шістдесят сантиметрів, мінімальна сорок сантиметрів. Ось ця горизонтальна штанга дозволяє знімати зверху. Це просто ідеально для предметної зйомки. Наприклад, якщо ви блогер і знімаєте розпакування або готуєте їжу, то це саме те, що треба. Довжина штанги тридцять сім сантиметрів, а витримує вона навантаження до двох з половиною кілограмів. Тобто можна ставити і смартфон, і невелику камеру. Далі функціонал. Штатив обертається на триста шістдесят градусів, тож ви можете налаштувати його як завгодно. Вертикальна і горизонтальна орієнтації легко перемикаються. А ще кульковий механізм додає свободи руху. Ну чим не універсальний варіант? Давайте протестуємо його на практиці. Ширина тримача для смартфона від шести з половиною до десяти сантиметрів, тобто підходить для більшості телефонів. От зараз я знімаю цей кадр для сторіс у Instagram. Як вам? Просто ідеально рівно. Як ви бачите, штатив надійно тримається, нічого не хитається, а сам кадр виглядає професійно. Ну що ж, цей штатив журавель – справжня знахідка для тих, хто хоче вивести свої фото та відео на новий рівень. Легка конструкція, зручне регулювання висоти, універсальність у використанні – це все точно варте вашої уваги. Підійде блогерам, фотографам або навіть для домашніх проєктів. Якщо у вас залишилися питання щодо цього штативу, пишіть у коментарях. Цей та багато інших штативів, триподів та моноподів ви знайдете в нашому інтернет-магазині дев'ятсот п'ять com ua за посиланням в описі. Дякую за перегляд і до зустрічі у наступному відео.